Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу зробити обзор нашої теплички. Ми її купили майже рік назад. Я знімав відео, як ми її складали, але з якихось там невідомих причин це відео було втрачене, тому зроблю обзор вже існуючої теплички і розкажу, наскільки ми нею довольні. Значить, цю тепличку ми замовили у селі Вишневому Київської області. Чому іменно там? Я моніторив ціни, конструкції тепличок, і ця тепличка оказалася іменно в Вишневому найдешевша. Мені також сподобалося, що арки в цієї теплички були не зборні, а сплошні і набагато грубші, ніж інших конструкцій, інших фірм. Тому ми зупинилися іменно на цій фірмі. Також ця фірма за недорогу плату сама доставляє по всій Україні. Сама шукає транспорт і доставляє. Десь приблизно за 1000 гривень доставляла вона рік назад. Ну, правда, ми там трошки більше заплатили, чим 1000, не пам'ятаю, чи 1300, щось таке. Значить, тепер стосовно самої теплиці. Зараз зайдемо внутрь. Ну, тут з торця показано, що тут такі двері з фірточкою. Тобто можна або двері, або фірточку відкривати. З протилежного боку також двері з фірточкою. Це дуже зручно, оскільки в жаркі дні буває недостатньо відкрити один бік теплиці, а треба відкрити або двері і на зворотньому боці фірточку, або з обох боків фірточку. Значить, тут показано, які моцні тут арки. Вони з таким углубленням, що додає більше жорсткості. Все оцинковане. Получається, дві поперечки тут арки креплять, одна зверху і дві поперечки там. Також в комплекті йшли ґрунтозацепи, які кріпилися до кожної арки внизу. Це такі Т-образні кронштейни, які там кріпились на саморези, і вони заходять в землю і держать всю конструкцію теплиці біля землі.
Що теж дуже зручно, не переживаєш, що кудись її там унесе. Збирали ми її дуже просто, все ідеально кругом підходить. Не треба було нічого досверлювати, збільшувати якісь отвори, вся фурнітура стала так, як потрібно. Єдиний недолік цієї теплиці, що дуже тонкий полікарбонат. Ми коли його різали, він, по-перше, настільки легко ріжеться, як картон. І коли ми його монтували, буває тако, зіпреся трошки рукою, а він вгинається. Теж як картон. Ну, ми думали, що от попали, що не буде він служити нормально. Але все нормально перший рік відбулося. Єдине, сумніваюся, чи він витримає град. Ну, малий град, звісно, що витримає, чи витримає великий град, такий, який буває там сантиметр, півтора в діаметрі. Значить, ці два листка, вони просто внахльост робилися. Тут трошки виступає, так по конструкції. І один листок ішов, щоб зашити торци. Ну, а тут всередині теплиці це вже наше удосконалення. Ми виложили дорожки із силікатної цегли. Значить, справа і зліва. А посередині загородили бамбуком теж дорожку. Не дорожку, а грядочку. Значить, тут вирощували зліва огірки, справа помідори, а посередині перець. І це було дуже зручно, тому що перець він невисокий і дозволяв нормально ходити по дорожках. Дорожки засипали подрібненими гілками. У нас подрібнювачі, так що засипали. І саму тепличку я з торця також підставив цеглу. Це дозволило збільшити висоту на 8 см. Якби другий раз її вже монтував, я би краще ще додав ще один ряд цегли, тому що цієї висоти трохи мало для високорослих рослин. Але так уже й буде. Ще одне. Нормально кріпили витки рослини, кріпили до каркаса, все витримує, дуже моцно все тримається.
Спочатку до цього каркаса кріпили, потім до цього. Масивні були огірки, помідори, але все витримало. Всю нагрузку витримало. Єдиний недолік був цієї теплиці, що тут на стиках, де була сварка, вона трошки проступила ржавчина. Але ми зразу обробили ґрунтовкою. Сезон вона відслужила, ніде ржавчина не проступила, хоч в теплиці завжди влажно. І фірма дуже гібка. Коли ми позвонили, сказали, що тут проступила ржавчина на деяких стиках. Можете зробити знижку. Вони сказали, да, зробимо знижку, і зробили нам знижку на цілу 1000 гривень. Ну, вона і так вийшла десь на 5 тисяч гривень дешевша, ніж в інших фірмах. Так, нібито все сказав. Ця тепличка 3 на 4. Нам цілком хватає, щоб забезпечувати себе овощами. <clears throat> Зараз ми, так як займаємося саджанцями, занесли сюди гортензію, лаванду. А вон куплена сосна. Це теж дуже зручно. Раніше ми гортензію зносили у підвал, це куча роботи, бо гортензія широколиста не витримує морозів. А тепер уже, по-перше, не зносимо гортензію, лаванду, а по-друге, зможемо вже ті ящики з розсадою, які вирощуємо на подоконні, <clears throat> коли вже на дворі досить тепло, зможемо сюди виносити на адаптацію, акліматизацію. І в теплиці воно ж буде краще рости, чим на підвіконні, вже коли на дворі відносно тепло і тепличка прогрівається. В общем, буде дуже класно. В общем, підсумок. Тепличкою дуже довольні. Єдиний недолік, що тонкий полікарбонат. Не знаємо, як витримає град. А взагалі ціною, якістю всього остального і обслуговуванням дуже довольні. На цьому буде все. Закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей.